Доброго дня! Хочу залишити відгук на шведську стінку від компанії V D Sport. Я обирав між дерев'яною і желізною стінками і вирішив обрати желізну, тому що, як на мене, вона більш універсальна, до неї можна робити різні навіси, типу брусів і інші такі речі, додаткові тренажери. Також в випадку чого її можна самому підварити, доварити, зробити щось потрібне собі. Дерев'яна вона більш дитячий такий варіант, але я брав з урахуванням, щоб і дорослі могли тут займатися. Тому хочу дати декілька порад, на що звернути увагу. Тобто, перше пакування було дуже якісним. Запаковано все ретельно, до пакування взагалі питань немає. Щодо виконання та якості є певні питання, тому що в процесі зборки було знайдено деякі деталі, які не достатньо ретельно прокрашені. От десь, по-моєму, стійка була викрашена. Ось тут воно, може вам буде погано видно, але верх погано прокрашений. Так, далі кількість болтів, саме розмірів, не відповідала інструкції, тому що, якщо вірити інструкції, для оцих кріплень повинні бути трішки інші болтики, яких в комплекті просто не було. Але, в принципі, на штатні достатньо вони довгі, якими можна це закріпити, тому просто можна навіть докупити свої, це не таке, не така страшна. Із е, комплектації е, стандартно це сама стінка, є можливість взяти переставні, е, переставні, турнік переставний, але він для таких навісних різних дитячих тренажерів він не годиться, тому що він шатається, так як от, як от брусья шатається. Тому вирішено взяти статичний, він і більш надійний. От, і для навісного добре. Діти запросто вилазять по драбині і цепляються за турник.
Далі із, в комплекті також ідуть отакі бублики. Вони дуже подобаються дітям, вони на них часто висять. Далі йде канат. Я зробив так, щоб він був на кронштейні. По заводу він повинен вішатися сюди, але самі розумієте, він заважає займатися, і мені потрібно, щоб можна було швидко його від'єднати. Тому я просто вірьовкою прив'язав. От, оцих штатних дірочок буде замало для каната, тому що тут йде просто качелі, вони качаються на цій качелі. Тому а, краще зробити отак, а, вірьовку зав'язати в вузол, карабін і прикріпили собі. А, далі в комплекті також йде отака драбина, але можете її, якщо є можливість, одразу не брати, від неї сенсу нема, вона повинна цеплятися на ось цю сторону, оці штатні місця, але дітям по неї лазить важко і вони взагалі її не використовують. Я не знаю, навіщо вона. От, у моїх знайомих також вона лежить, ця драбина знята. Тому канат і бублики — це саме краще. Якщо є можливість, можна замінити драбину, просто взяти ще одні бублики і на дві сторони повисити бублики, якщо у вас, наприклад, двоє дітей. А, так, далі. Із проблем, з чим я е, цей, стикнувся при монтажі, це мала кількість кронштейнів. Якщо ви берете до стіни, вам дають в комплект чотири отаких кронштейна. По інструкції ви повинні їх переєднати в першу планку зверху і в передостанню оцю планку знизу. Але дивіться, які нюанси. Я перемістив оцей кронштейн вище, тому що я ще додатково брав брусья. І для моєї ваги сто кілограмів краще, щоб ці верхні і нижні кронштейни були максимально близько один до одного, щоб витримувати навантаження. Тим більше навантаження внизу його немає. В принципі, на відрив нічого. Він просто, коли ви цепляєте зверху, цей кронштейн упирається в стіну. Тому основне кріплення максимально повинно бути зверху. Але тут певна проблема. Так як кріплення знаходиться за пів метра до верху, перше, а верхнього по заводу у них там нема нічого. Виходить, коли ви цепляєтесь за оцей турник, він починає, оця, оця стіночка починає так відгибатись. Відповідно, коли діти катаються, воно також отак от постійно туди-сюди ходить, і оце, і велике навантаження на оце кріплення. Тому я вважаю, що їм треба по заводу зробити таке ж саме додаткове кріплення отам зверху, і буде просто класно. Те, що я зараз зробив, у них там є штатна дірка. От. І я її закріпив через ту дірку. І зараз конструкція набагато стабільніша, набагато мощніша, і ніяких оцих коливань і навантаження спокійно витримує мене. От. Але при цьому, коли ви вішаєтесь зверху, відповідно, низ питається підійти до стінки. І бажано, щоб знизу також було б якесь кріплення або упор. Тобто, або ви берете ще одне таке і ставите їх через одну е, ступеньку, або, як я зробив, просто кусок труби пластикової вставив сюди, тому що на відрив тут нема, тут воно питається прижати до стінки. Тому тут просто можна вставити трубу і все, і воно більше тут не треба. Далі, як я кріпив а, оці шпильки. Все це залежить від того, які у вас стіни. У мене стіна пуста, е, скажімо так, шлакоблок. От. Тому анкера, звичайні, тут не підійдуть. Що я зробив? Я взяв шпильку десяту і взяв хіманкер. Це клей двохкомпонентний. Заганяється туди клей, вставляється шпилька. За дві години воно намертво застиває і вже ви його звідти нічим не видерете. Те ж саме я зробив отам. Просто взяв шпильку, ту ж саму десяту, загнав її максимально можливо в стіну, надавив туди гарно цього клею хімічного, одів трубочку пластикову також із ну, топленням. От. І відповідно притягнув гайкою. Тут нагрузка йде на відрив, відповідно там вам нічого особливого не треба, тут чисто для естетики, щоб виглядало нормально. Основна нагрузка це, тому гайка закручена тільки з цієї сторони. Тому моє особисте прохання для компанії: додайте ще одне кріплення, хоча б не вісім, а хоча б шість отаких. І буде ваша конструкція дуже жорстка. Або пропонуйте е, покупцям, які будуть у вас брати, додаткові кріплення відповідно до е, типу їхніх стін. Ось вам номер телефона їхній, якщо вам буде цікаво, де я замовляв. От. А так, в принципі, в принципі, все решта мене влаштовує. Е, проварка просто, ну, питань нема. Все надійно. От. Тут пластик, також він не холодний, не слизький. Тут все прорезинено, все добре. Я цеплявся, шмикав, дьоргав, ну, нормально.
Тому ось таке, я ж кажу, враження загально позитивне, але кількість кріплень, ну, дуже замало, дуже замало. Тому рекомендую ще раз компанії переглянути кількість кріплень, замість чотирьох додати шість, щоб у користувачів була можливість використати їх більш раціонально і закріпити стінку максимально кріпко, особливо якщо вони самі батьки будуть використовувати її вагою більше вісімдесяти кілограмів. Дуже дякую всім. Звертайтесь до компанії, купляйте їхні стінки. Дякую.